Вітаю, шановні дев'яті класи. Розпочинаємо останній розділ, сьомий, повсякденне життя та культура України в середині дев'ятнадцятого на початку двадцятого століття. Сьогодні поговоримо про вплив процесів модернізації на суспільне життя українців, зміни у світовідчутті світу та повсякденне життя українського народу. У другій половині дев'ятнадцятого століття Україна переживає модернізаційні процеси. Відсутність національної держави та антиукраїнська політика російського та австрійського урядів безумовно наклали негативний відбиток на стан повсякденного життя. Але незважаючи на це, українці продовжували а, розвиватися як соборна нація з власними традиціями та звичаями. Модернізаційні процеси, що охопили усі сторони життя суспільства, неоднозначно вплинули на українські землі. Невідмінним супутником модернізації стала урбанізація, зростання і розвиток міст, збільшення міського населення, поширення міського способу життя. Хоча модернізація вплинула на піднесення національної свідомості населення, вона прискорила процес формування української нації. Проте і тісно, проте тісного зв'язку між розвитком економіки, культури і процесом консолідації нації не склалося. Цьому перешкоджала політика Російської та Австро-Угорської імперії, спрямована на денаціоналізацію українського населення, недостатній рівень освіченості української людності, наявність російсько-австро-угорського кордону, який ускладнював економічні, суспільно-політичні, культурні зв'язки між Наддніпрянщиною і Західною Україною. Промисловий переворот і науково-технічна революція сприяли розвитку економіки та поступовому підвищенню рівня життя суспільства. Ліквідація кріпацтва та розвиток ринкових відносин формували новий тип особистості, котра опиралася на власні сили. Кожен тепер мав право купувати чи продавати землю, нерухомість та інші товари, найматися підприєм... займатися підприємництвом, процвітати або бідувати залежно від своїх зусиль, можливостей та обставин, в яких випадало жити і працювати. Проте національно свідомо українці становила меншість серед буржуазії і робітників нових соціальних груп. Буржуазія зацікавлена в створенні сприятливих умов для підприємницької діяльності. Була налаштована більш на співпрацю з імперською владою, ніж на відстоювання власних національних інтересів. Робітники, які на той час жили і працювали в складних умовах, головними проблемами вважали не націоналізацію, не національні, а соціальні проблеми, а головним ворогом не стільки імперську владу, скільки ненависну їм буржуазію. Проте помітно активністю вирізняється українська інтелігенція, яка становила основу національних політичних партій. Поширення і доступність преси, виникнення залізничного сполучення, пароплавів, телеграфу і телефону, а на межі століть автомобільного і авіаційного транспорту покращили життя людей. Ці ж реалії дозволяли імперіям ефективніше організовувати систему контролю над підлеглими територіями, а опозиційними політичними партіями координувати свою діяльність і через пресу та пропагандистів, пропагандистів впливати на думки і емоції людей. Активізація діяльності опозиційних політичних партій у поєднанні з неефективними державними регулюваннями взаємин робітників і буржуазії призвели до політизації суспільства і радикалізації суспільних настроїв. Поліпшенню становища сприяла також освіта. У Наддніпрянській Україні в середині дев'ятнадцятого століття початкову освіту дівчатам надавали приватні недільні школи. Згодом початкові народні училища та єпархіальні училища при монастирях і церквах. Закладами середньої освіти були приватні жіночі гімназії. Особливою популярністю користувалася Фундуклеївська гімназія у Києві. Вищу жіночу освіту започатковано тисяча вісімсот сімдесят восьмого року з відкриттям вищих жіночих курсів у Києві. Спочатку природничого, а пізніше фізико-математичного і історико-філологічного спрямування. Проте в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році урядовим розпорядженням вищі жіночі курси були закриті. Під час революції тисяча дев'ятсот п'ятого — тисяча дев'ятсот сьомого років жінки отримали можливість, хоча і ненадовго, вступати до університетів вільними слухачами. Відновили діяльність вищі жіночі курси. На базі, на їх базі відкривали спеціальне відділення – медичне, політехнічне, архітектурне, інженерне та агрономічне, комерційне. В Австро-Угорській імперії доступ до початкової освіти дівчата отримали в тисяча вісімсот шістдесятих роках. Середню освіту здобували в ліцеях і гімназіях Галичини та Буковини. Чимало українок навчалися у вчительських семінаріях, які надавали освіту і вчительське звання. З тисяча дев'ятсотого року українські жінки змогли отримувати вищу освіту. Важливу роль у становленні та розвитку жіночої освіти відіграли Софія Русова і Христина Алчевська та Олена Пчілка. Зокрема, Софія Русова вела в Києві позашкільну освіту для дорослих, викладала на вищих жіночих курсах, заснувала педагогічний журнал «Світло». Вона послідовно відстоювала необхідність утворення національної школи і навчання дітей українською мовою. Таких самих поглядів дотрималась і Христина Алчевська.
життя і діяльність якої була пов'язана з Харковом. Тут вона закінчила першу жіночу гімназію, викладала у Харківській гімназії після навчання на вчительських курсах в Сорбоні, а також заснувала в Харкові жіночу недільну школу, де, попри заборону уряду, навчала учениць української мови протягом п'ятдесяти років. Олена Пчілка була однією із зачинательок українського жіночого руху, видавала жіночий альманах «Перший вінок», редагувала і видавала журнал «Рідний край», неодноразово ініціювала збір коштів для придбання української літератури в бібліотеках. дев'ятнадцяте століття породило цілу плеяду талановитих жінок: письменниці Марко Вовчок, Ольга Кобилянська, Леся Українка, оперна співачка Соломія Крушельницька, акторка Марія Заньковецька, історикиня Олександра Єфименка, лікарка, лікарка Софія Окуненка Морачевська. Усі вони вражали своєю ерудованістю, енергійністю та незламністю переконань. Модернізація істотно вплинула на долю жінок, розширилися їхні можливості і права, емансипація. У робітничих селищах і містах жінки влаштовувалися на фабрики і заводи або шукали щоденний заробіток. Щоправда, заробітна плата жінок за однакову з чоловіками роботу була значно меншою. Водночас авторитет жінки-матері у родині збільшився. Жінка займалася не тільки домашнім господарством, а й вихованням дітей і розпорядженням сімейною касою, куди вносили і свою частку. Наслідком весни народів Австрійської імперії стало формування представницьких органів влади. Жінки не мали виборчого права, за винятком тих, які належали до курії, тобто виборчого розрядку великих землевласників. Вони могли здійснити виборче право лише за допомогою посередника – чоловіка, юридичного представника чи уповноваженого чоловічої статі. У тисяча дев'ятсот восьмому році відбулися перші вибори, де кандидаткою до Галицького сейму від Львова була жінка, але вона не набрала достатньої кількості голосів. Суттєві зміни у виборчому законодавстві до Першої світової війни не відбулося, хоча вимога політичних прав жінок була однією з ключових у жіночому русі. Процеси модернізації, що охопили українські землі в другій половині дев'ятнадцятого на початку двадцятого століття, стали помітними в повсякденному житті всіх прошарків суспільства. Вони проявилися насамперед в урбанізації, зміні ролі жінок, зростанню освіченості населення тощо. Враховуючи те, що на початок двадцятого століття більшість населення українських земель проживала все ще у сільській місцевості, то зміни в повсякденному житті проявляються насамперед у проникненні елементів міського життя, досягнень промислового виробництва та занепад традиційних промислів. Зрушення в житті мешканців та мешканок найпомітніших, найпомітнішими були у великих містах. Усі ці зрушення сприяли зміні у побуті, звичаях і традиціях українського населення.
До змін у містах докладали значні зусилля благодійники і меценати. Меценатство та благодійництво у цей період стало новим звичаєм серед заможних і шляхетних людей. Проте переважна більшість заможних людей, здебільшого це банкіри, власники великих підприємств, торгових фірм, державні чиновники високого рангу та інше, опікувались лише власним добробутом. Вони мали комфортне житло з ознаками тогочасної цивілізації, електронне, електричне освітлення, телефон, каналізація, пересувалися містом кінним екіпажем або автомобілями, вишукано одягались в дорогих крамницях або кращих кравцях, купували ювелірні прикраси, престижні годинники та елітні парфуми. Новомодною традицією заможних людей стало їздити на води або гірські курорти, курорти Баден-Баден, Емськ, Трускавець, Миргород та інші. Там вони не тільки опікувались власним здоров'ям, а й спілкувалися у шляхетському товаристві та заводили корисні знайомства з представниками аристократичної еліти. Серед міщан середнього статку, державних службовців, торговців, власників майстерень, вчителів зросла культура споживання, харчування і дозвілля. Вони дозволяли одяг у модних кравців, купували новинні, новинки техніки, грамофони, велосипеди та інше. І дбали, щоб їхні діти здобували вищу освіту. Міщани полюбляли у вихідні відвідувати театри та кіно або вирушати до парку, де грав духовний оркестр і діяли атракціони. Влітку популярним були прогулянки на човнах по річці або приморських озерах. Узимку ходили кататися на ковзанах міських, на міських катках. Новою звичкою міщан стало відвідування у позаробочий час кав'ярень, цукарень, чайних тощо. Там спілкування з друзями, там спілкувалися з друзями, призначали побачення, обговорювали справи з колегами. Утвердилась і нова звичка – читати у вільний час газети та журнали. Значні зміни відбулися і серед міських низів – робітників, заводів і фабрик, вантажників, двірників, прибиральниць, пральниць. Їхня кількість зросла у містах за рахунок селян, які перебрались до міста. І з прибуттям у місто для вчорашнього селянина змінювалось майже все – розпорядок дня, одяг, харчування, житло, характер праці, а часто й навіть мова. Виник новий для них звичай вихідного дня. Вони могли піти до церкви, відвідати недільну школу для дорослих або прогулятися в міському парку. Із видовищ перевагу віддавали кіну або цирку. Прогулюючись вулицями або відвідуючи видовища, міська біднота ласувала дешевими карамельками, а якщо бракувало грошей, лускала сонячне насіння.
Намагаючись швидше адаптуватися до міста, прибульці одягалися не у вишиванки, а купували дешевий одяг з фабричної тканини. Мрією чоловіків було придбати кишеньковий годинник на ланцюгу, який мав а, видовищно звисати з кишені жилетки. Жінки мріяли про ювелірні прикраси, для них спеціально виробляли дешеві а, підробки, схожі на коштовні. Для новоявлених міщан змінювалась культура споживання. У селі вони жили в натурального, з натурального господарства, а в місті щодня ходили до продуктових крамниць або на базар купувати харчі. Зміцнювався і раціон харчування. У міських сім'ях дітей було менш, ніж у сільських. У місті біднота тіснилася в найманому житлі, і створювати, і створювати багатодітну сім'ю означало ускладнювати собі життя. До того ж, жінки у місті часто влаштовувались на роботу, аби збільшити бюджет у сім'ї. Це супроводжувалось і змінами у свідомості жінок, оскільки працюючи, вони відчували себе повноцінними членами суспільства та мали певну фінансову самостійність. У працюючих на виробництві жінок було менше часу на догляд дітей і домашнє господарювання. Водночас, особливістю міських низів було намагання зберегти зв'язок з селом. Оселяючись на міських околицях, селяни зводили городи, садочки, утримували домашню худобу та птицю. Відбулися зміни і у відзначенні релігійних свят і дотриманні обрядів. Хоча зміни в побуті села тривали набагато повільніше, вони були, е, були дуже такі доволі помітними. Так, одяг значної частини селян стали виготовляти не за, не за домотканого полотна, а, й, а із, як того тоді казали, мануфактури, тканини виготовлені промисловим способом. Змінилися і фасони одягу, він став е, нагадувати міський. Стрімко поширювалося промислове виготовлення взуття, чобот, черевиків. Жінки стали носити шалі, хустки, золоті і срібні прикраси та намиста. Змінювали свій вигляд і внутрішнє облаштування селянська хата. На початку ХХ століття будували в основному трикамерні хати, хата, сіни, комора. В сінях почали відроджувати, відгороджувати місце для кухні. Внутрішнє планування хати залишалось традиційним. Більшість хатнього начиння господарського пристосувань теж купували промислово, промислового виробництва. Поряд із традиційним землеробськими знаряддями праці заможніші господарства придбали кінні косарки фабричного виробництва, металеві плуги, механічні млини, парові молотарки, сіялки. Поступово змінювалось і родинне життя. На зміну великій патріархальній сім'ї прийшла мала, до якої ми звикли сьогодні. Проте домінуючим залишаються традиційні патріархальні відносини. У селі зберігаються стародавні звичаї та обряди.
Соціально-економічні трансформації зумовлюють зміни в побуті мешканців України. Найпомітнішими ці зрушення були у великих містах, які зазнавали істотного європейського впливу. Вирішальним чинником у містобудуванні стала мода. Саме мода диктувала архітектурний стиль та планування житла, які вже залежали не від мешканця, а від домовласника, підрядника чи архітектора. У містах з'являються цілі квартали, забудовані багатоповерховими житловими будинками, прибутковими будинками, спорудами громадського або культурного призначення, театрами, бібліотеками, лікарнями. Вулиці почали освітлювати електричними ліхтарями. З'явився громадський транспорт. На межі століть, окрім конки, запряженого кіньми вагона, починають використовувати електричний трамвай. Перший у Російській імперії електричний трамвай рушив в Києві у тисяча вісімсот дев'яносто другого року Олександрівською вулицею. За кілька років електротрамвай з'явився у Львові та Катеринославі. У тисяча дев'ятсот п'ятому році в Києві почав діяти Михайлівський електричний канатний підйом фунікульор. А влітку тисяча вісімсот дев'яносто першого року центральною одеською вулицею Дерибасівською проїхав перший у нашій країні автомобіль марки Панар Леварос. Власник автомобіля привіз його в Одесу з Франції. Одеса була містом, де і вперше в Україні встановили телефонний зв'язок. Згодом він з'явився в Києві, Харкові та Миколаєві. У багатьох містах було прокладено водогони, закладали міські парки та бульвари. У будівництві активно застосовували нові технології та винаходи, зокрема метод зварювання металевих конструкцій та нові матеріали – бетон і залізобетон. Так архітектор Владислав Городецький у Києві спорудив житловий будинок, де навіть оздоби були виготовлені з бетону. Європейські новинки потрапляли до Києва чи Одеси одночасно зі Львовом або Петербургом. Крамниці пропонували мешканцям міст одяг і парфуми з Парижа, вина з Італії, швейні машини з Німеччини, годинники зі Швейцарії. Європейській моді виготовля... відповідав одяг городян. Утім, побут українських міст зберігав і національні елементи. Вишивкою в місті оздобляли серветки, скатертинки, фіранки на вікнах і, зрозуміло, одяг. Наприкінці дев'ятнадцятого – на початку двадцятого століття представники української творчої інтелігенції активно популяризували традиційний український декор, що зрештою втілився у так званий український стиль. Унаслідок реформи шістдесятих-сімдесятих років дев'ятнадцятого століття в Російській імперії опіка над медичними закладами перейшла від приказів громадської опіки у компетенції земських управ.
Губернські і повітові лікарні містилися переважно в непристосованих старих будинках без належного медичного і господарського обладнання. Лікування в них здійснювалося за сумісництвом повітові лікарі. Однак надання медичної допомоги було платним, тож переважна більшість населення, не маючи можливості отримати допомогу лікаря, і надалі користувалася послугами знахарів і повитунів. У селах взагалі не було державних лікарень. Лише в окремих губерніях діяло кілька фельдшерських пунктів. На початку ХХ століття земські управи дозволили скасувати плату за надання медичної допомоги. Значне поширення у селах епідеміологічних захворювань, висока смертність населення, особливо дітей, змусило новоутворені земські управи в перші ж роки їхньої роботи звернути увагу на охорону здоров'я. Для обслуговування селян почали запрошувати лікарів. Вони жили в повітових містах і мали у визначені дні приїжджати до певних сіл, маючи при собі медикаменти та інструменти. Оскільки на земських сільських лікарнях, лікарських дільницях, як правило, працював лише один лікар, то він мусив надавати медичну допомогу з усіх галузей медицини. На початку ХХ століття кількість лікарів, що працювали в міських сільських місцевостях, значно зросла порівняно з сімдесятими роками дев'ятнадцятого століття. Земські лікарі, окрім надання медичної допомоги, займалися просвітницькою діяльністю, доносячи до селян інформацію про правила елементарної гігієни та здорового харчування, розповідаючи про епідеміологічні загрози захворювань на сифіліс та дифтерію. Але, незважаючи на зусилля земських медиків, стан охорони здоров'я населення за цей час мало поліпшився. Урядові органи в губерніях постійно чинили перепони починанням земських лікарень, посилаючись на те, що точної регламентації щодо лікарської допомоги сільському населенню не існувало. У губерніях, де не було земств, стан медичного обслуговування був набагато гіршим. Один лікар обслуговував сімдесят тисяч осіб. Смертність серед населення залишалась дуже високою. Санітарний стан міст був украй низьким. Один, одиниці з тих мали водогон чи каналізацію. Медична допомога промисловим робітникам мало чим відрізнялась від медичної допомоги сільському населенню. Лише на великих підприємствах діяли фельдшерські пункти, іноді з маленькими лікарнями при них. Лікарі працювали тільки при найбільших заводах і фабриках. Міські і земські лікарі, лікарі наїздом у певні дні проводили одяг хворих, огляд хворих та відібраних фельдшерів. Царський уряд не приділяв уваги боротьбі зі зменшенням дитячої смертності, не виділяв коштів на будівництво дитячих лікарень, особливо на периферії. Не виявляли ініціативи щодо нього і університети.
Деяке пожвавлення у справі охорони здоров'я дітей в Україні спостерігається лише з початку ХХ століття, коли земства почали влаштовувати притулки для сиріт і знайд, а в повітах на літній час з'являлися ясли. У західноукраїнських землях впродовж дев'ятнадцятого століття не було збудовано жодної сільської лікарні. Лікарні відкривалися лише в повітових містах, і то не в усіх. Стаціонарна медична допомога залишалась платною, тобто недоступною для більшості українців, і тому чимало ліжок у лікарнях не використовували. Галичина, Буковина і Закарпаття були постійними вогнищами епідемічних захворювань – тифу, віспи, дитячої інфекції. У гірських районах було чимало хворих на туберкульоз. Ось така ситуація, і ось так модернізація впливала на повсякденне життя. Домашнє завдання у вас параграфи є сорок шостий і сорок дев'ятий, і одне з завдань на, на ваш вибір. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.